Что? Смотри, он тут прям падает.
Городском округе Клинцы Брянской области сбили вертолет МИ-8.
Коли відбувалися випадки, що начебто неконтрольований скид одразу двох бомб в Білгороді. І ось ці катастрофи, які відбуваються, досить багато випадків. І просто пояснити їх якимось випадковістю, несправністю і так далі, доволі таки важко. Ну і потім ми ж маємо розуміти, що якщо десь в Брянській області чи в окупованому Криму ми могли дістати той військовий гелікоптер і чимось збити, уразити, правильно? І зробили б це, якби тільки була нагода. То, наприклад, під Мурманськом дістати літак, ну, я сумніваюся, що ми змогли б, це ж очевидно. Чи дістати десь там, де вони падають, наприклад, в районах Сибіру. Ця група саботажників, яка ставить собі за мету усунення Путіна, в їх інтересах, аби український контрнаступ був вдалим, щоб їм були додаткові бали, чому Путіна треба усунути, чому він лузер, програвший, затіявший цю війну і так далі, і чому треба прийти іншим людям до влади.